Спаса вже минуло, а це значить, що гаряча літня пора перетворилася на трошки холоднішу літню пору. Саме час поговорити про те, які свята відзначали наші предки влітку і що від цих святкувань дійшло до наших часів. А найцікавіше мені зосередитися на тому, як дохристиянські традиції перемішалися із християнськими. Трошки контексту. Християнство прийшло на територію України у 988 році, коли Володимир офіційно охрестив Русь. Та це не перетворило магічним помахом руки усіх язичників на християн, тому багато язичницьких традицій перемішалися із християнськими. Тому у більшості християнських свят присутні традиції наших предків-язичників. Детальну історію впровадження християнства я залишу історикам, а ми ж з вами будемо дивитися на те, що із цих традицій дійшло до наших часів. Як взагалі відбувалося перетворення язичників на християн? Факт номер один. До впровадження християнства на Русі переважали язичники. Несподівано, правда? Тут є деяка плутанина з термінами, бо іноді язичниками називали абсолютно всіх нехристиян. Я ж маю на увазі саме дохристиянське вірування слов'ян, у якому вірять в багатьох богів, пантеон, мають анімістичний світогляд. Тобто всілякі сили природи, духи померлих, тварини і рослини мають певну душу чи свідомість і могли впливати на життя людей так само, як і люди на них. Факт номер два. З приходом християнства язичницькі традиції не зникли. Згодом навіть деякі церковнослужителі намагалися пристосувати їх уже до нововведених християнських свят, щоб спростити процес. У відео про дохристиянські традиції зимових свят я вже згадувала, що дуже багато святих на території слов'ян набули різних здібностей, про які не чули в інших країнах. Наприклад, святий Юрій Драконоборець, великомученик, лицар, перебрав на себе певні функції умовного Велеса, став покровителем тварин, а також Ярила, що зробило його відповідальним за прихід весни. А багато різних свят взагалі підігнали по датах. Так, наприклад, Різдво змішалося із зимовим сонцестоянням. Факт номер 3. Ми справді дуже мало знаємо про язичництво як релігію. Навіть історики кажуть, що вони тут працюють радше із залишками інформації. З дохристиянського періоду майже не збереглося письмових згадок, що вже казати про розшифрування наявних. Тому все, що ми знаємо про язичництво, збирається по шматочках із якихось давніх традицій, назв міст і сіл, пісень, а також літописів, які писали ченці, дуже упереджені часом люди. Тому, якщо ви бачите дуже детальний опис пантеону язичників із усіма іменами і усіма функціями кожного бога, та ще й з посиланням на Велесову книгу, на жаль, це не можна буде назвати якоюсь автентичною язичницькою релігією, радше неоязичництвом. Факт номер 4. Багато весняних та літніх свят із приходом християнства були прив'язані до Великодня. А оскільки Великдень не має стабільної дати, то не завжди можна буде вказати, якого числа і місяця певне свято відбувається. Тож не бийте, якщо будуть певні хронологічні неточності у порядку подання свят. То що, гайда до літніх свят! Коструб. Перед тим, як вступити в літо, треба провести весну. З оцими проводами весни пов'язаний один дуже цікавий похоронний обряд. Але нехай вас не лякає сумна назва, адже це було наче фестиваль. Десь його могли називати похоронами Ярила, десь похоронами Коструба, іноді навіть Кострубонька. Коли це відбувалося? Десь в травні-червні. Чи в перший понеділок Петрівки, чи в весняний Юріїв день, що логічно, адже на Юрія перенесли функції Ярила. Що відбувалося? Робилася така лялька із соломи чи якогось сміття, і навіть могла одягатися в певний одяг. Способи поховання теж були різні. Її могли просто закопувати в землю, могли топити, могли спалювати або навіть розривати на частини. Так само її могли врочисто нести до місця поховання, ну або розігрувати гру, де одна частина людей захищала ляльку, а інша намагалася її відібрати. Ну і звісно, це дуже часто не обходилось без пісень, танців, ігор. В піснях часто це опудало оплакували. Помер, помер, кострубонько, милий сивий голубонько. Або ж помер Ярило, помер Ярило, нема Ярила, нема Ярила. І дуже часто цей умовний персонаж мав воскреснути. Наприклад, якщо його топили, то могли співати «Виплинь, Ярилочку». Іноді роль цього Ярила міг відігравати старий дід, який мав вмерти, жахливо звучить, який мав гіпотетично вмерти, а потім воскреснути. На Галичині взагалі співали так: «Слава тобі, Божий царю, що мій коструб на цвинтарю. Лежи, лежи, як колода, я ж молода, як ягода». Коротше, тут перемішані і шлюбні мотиви, і культ померлих, і аграрний культ, і взагалі про цю традицію більше питань, ніж відповідей. Якщо ви раптом чули про щось таке від своїх бабусь чи дідусів, то, будь ласка, обов'язково напишіть у коментарі. Ну і назва коструб, до речі, може походити від слова костриця. Це такі відходи від льону чи коноплі, з яких могли робити опудало. Бачите, яке воно кострубате? І ще можна згадати білоруську назву місяця жовтня – кастричник. Це був час, коли тріпали льон та коноплі.
Завжди стільки слів знайомих вигулькує. Зелені свята. Сьогодні це буквально переплетення кількох свят із християнського та народно-обрядового календарів. Опорним пунктом для розуміння зелених свят у нас буде зелена неділя. Вона ж клечальна неділя, вона ж трійця, вона ж день зіслання Святого Духа. І вона ж П'ятдесятниця, бо це 50-й день від Великодня. На цей день нашарувалося багацько різних традицій і вірувань. Але до неділі ще треба підготуватися. Зелена субота. Перед трійцею багато хто прикрашає хату і подвір'я зеленню, себто клечанням. На просторах інтернету навіть показували, як провідниці прикрасили вагон зеленими гілками, і це було неймовірно мило. Яким же клечанням або ж маюванням прикрасити хату? В різних місцях це може бути клен, ясен, липа, головне не осика і не верба. Різну зелень також заносили в хату, прикрашали не тільки вікна, двері, але й образи. Перед тим зілля про всяк випадок можна освятити. Також хтось кладе на підлогу лепеху. Якщо хтось не знає, де її дістати, то з цим вам допоможуть жінки, які продають клечання біля церкви або на базарі. Нашим котам дуже сподобалось її гризти. Не знаю, правда, що це символізує. І з зеленими святами пов'язані дві штуки. По-перше, культ зелені. Не той, що в салат, а той, що росте навколо. Символізм багатьох квіток і дерев дійшов і до нас. З найбанальнішого це, напевне, дуб, верба, калина, папороть, рута. По-друге, додається культ померлих. Мені, наприклад, розповідали, що ося от вся зелень клечання у хаті потрібна саме тому, що в цей день на землю приходять духи померлих. Кажуть, що духи навіть живуть в цій зелені, тому їх обов'язково разом треба занести в хату. Ну, а також гарно прийняти і обов'язково пригостити. Як тут не згадати коливо, вона ж поминальна кутя. Її не обов'язково готували в зелену суботу. Це могла б бути страва просто для поминок або для провідної неділі. Схожою за концептом також є різдвяна кутя. Пам'ятаєте, я розповідала, що її могли залишати на ніч, щоб пригостити покійників. Ну а також паляниці з маком, які робили на Маковея, але про це я розповім трохи пізніше. Подекуди була навіть традиція робити 7 страв з тією самою метою, що й 12 на Різдво. Зелена неділя. Тут наповну проявляється багато традицій, пов'язаних із культом померлих. Багато де обов'язковим було провідати померлих на кладовищі, пригостити їх напоєм, залишити їжу. Такі відвідини померлих раніше могли навіть супроводжуватися танцями, піснями, іграми чи жартівливими бійками. Не дивно, що церква цьому противилася.
Ченці Києво-Печерського монастиря про це обурено писали. Задумав сатана, як відвернути людей від церкви. Зібрав бісів, перетворив їх на людей, і вони разом пішли яскраво одягнені в місто. Били в бубни, дули в козиці, сопіли в сопілки. Деякі лягали на шкури і робили глумління над людьми, і назвали ті ігри «Русалій». Із Києво-Печерського патерика. Тепер, думаю, ми б не змогли на кладовищі бігати, танцювати, співати, веселитися. Там зазвичай хочеться в думках поговорити із померлими, подумати про сенс життя і смерті. Отака от культурна зміна. Але, можливо, тоді це психологічно допомагало не впадати у відчай, а через розділення їжі відчути, що померла людина досі поруч. Ну і крім культу померлих, повертаємося до культу рослинності. І з цим пов'язані два дуже цікаві обряди. Перший – завивання берези. Можливо, ви про таке чули чи навіть робили. Звісно, там були пісні, танці, ігри, жарти, їжа. Але основне – це молоді гілочки берези, які прямо на дереві завивали у вінок, потім акуратно зрізали, щоб він не розплівся, і пускали по воді, як на Купала. І з підтекстом ворожіння на любов, звісно. Ще було водіння тополі, то ближче до Полтавщини, або водіння куста, вже ближче до Волині. Цікавий обряд, де вибирали найкрасивішу в гурті дівчину і обліпляли її різними гілочками, стрічками, намистами, хустками і водили по селу. Її називали, власне, тополею або ж кустом. Іноді таким тополям навіть давали гроші чи цукерки за відвідини, як колядникам. Нащо це робилося? Місцями вважалося, що така тополя або куст приносить відвіданому двору щастя, здоров'я, врожай, успіх у господарстві і взагалі всякі блага. Русалії. Зелені свята також асоціюються з русаліями, які в одному регіоні можуть бути перед зеленою неділею, в іншому після. Саме у цей час давні слов'яни відзначали свято русалій. Вони вдягали маски різних тварин, грали на гуслях і сопелях, співали пісні і танцювали. Цікаво, що сама назва русалії походить від античного свята Троян, яке називалося Розалії. Відзначалося воно у період цвітіння троянд і полягало в тому, що люди поминали рано померлих, приносили на їхні могили вінки із троянд та трапезували там. І це не єдиний приклад відголосків римських свят. Наприклад, наша коляда також пов'язана із давньоримськими календами. Назва свята Русалії перейшла і до назв міфічних тварин – русалок, які уособлювали духів померлих. Це не зовсім англійське mermaid, що означало духа води. Наші русалки пов'язані не стільки із водою, скільки із померлими. Зазвичай Це духи людей, що вмерли наглою смертю. Якщо померлі своєю смертю родичі, це зазвичай духи добрі, то ті, кого спіткала не своя смерть, наприклад, утопленики, самогубці, нехрещені діти, зазвичай уособлюють духів злих. Вони могли втопитися, вмерти в полі, в лісі чи взагалі з інших причин. Це зазвичай визначало їхню дислокацію і поведінку. Наприклад, водяні русалки могли втопити, а польові залоскотати до смерті. Тому, наскільки можна вивести із різних традицій та пісень, існувало кілька способів уникнути лиха. По-перше, відлякати. Наприклад, носили полин або любисток, щоб їхній запах відлякував злих духів. Взагалі рекомендувалося не ходити самим протягом русального тижня, особливо в четвер. По-друге, з ними можна було подружитися. Починали з'являтися вони якраз таки на русальний тиждень, у вівторок-середу. Тому їх треба було нормально зустріти, пригостити їжею, поспівати русальні пісні, потанцювати. А наприкінці русального тижня їх треба було привести із села, щоб не докучали. Так само піснями і танцями. Наприклад, «Ідіте, русалочки, ідіте, нашого жита не ломіте». Проводили русалочки, проводили, щоб вони до нас більше не ходили. Як бачите, русалії дуже тісно переплелися із зеленими святами, тому там намішано все – і культ померлих, і культ рослинності. Івана Купала. Купала наче якесь літнє Різдво. Технічно воно припадало на 20 чи 21 червня і було прив'язане до літнього сонцестояння. Ніби ділило рік на дві половини. Це був найдовший день у році і найкоротша ніч. Не дивно, що рослини, зібрані на Купала, вважалися найсильнішими, бо вони в себе всотали найбільше енергії сонця. Та зараз Купала традиційно відбувається на Івана Предтечі. Тому маємо свято Івана Купала, що святкується в ніч з 23 на 24 червня. Традицій навколо Купала було закручено дуже багато. Перше, що нам треба знати, що Купало, Купайло, Копадло абсолютно не був богом язичницького пантеону, а радше сезонним персонажем, як Марена. Звідки походить назва, є кілька здогадок, чи то від ритуального купання в річці, чи від праіндоєвропейського кореня куп – горіти, кипіти. Під час святкування робили опудало Купала із трави чи соломи, а також опудало Марени, і водили навколо них хороводи. Потім таке опудало могли спалювати або ж топити. Ну і, звісно, основна подія на Купала – це вогнище. Десь його робили невеликим, щоб було зручно стрибати через нього. Бо хто перестрибне, той буде здоровим цілий рік. А в Карпатах його називають Катеринкою і палять здоровецьким. Оце видовище. Я намагалася знайти про назву Катеринка бодай десь і знайшла у дослідженнях Традицій українських сіл Поволжя. Там катеринками називали зрубане купальське дерево, яке прикрашали стрічками, або, власне, цю купальську ляльку. На Полтавщині цих ляльок теж могли називати катеринами, а також улянами або маринами. Про Марину теж цікаво, це ім'я фігурує у багатьох русальних піснях. В деяких регіонах трійцю традиційно називали Троїцькою Мариною або ж Мореною. Дослідники вважають, що Купала, Зелені свята та Русалії пов'язані із культом смерті, зокрема через образ Морени або ж Мари. Вона символізувала смерть, тож втопити ляльку Марину було доволі символічно. Вичитала, що в деяких регіонах на Купала могли котити підпалене колесо, іноді скочувати його у воду. А я згадала, що в деяких регіонах на Купала палять шини. Отаке от цікаве перевтілення дерев'яного колеса із минулого. Взагалі у Купала традиції символік стільки, що можна розказувати годинами. Наприклад, ворожіння. Із найкласичнішого пускали вінки на воду, і поведінка вінка показувала долю. По-друге, та сама легенда про цвіт папороті. Я про неї багато читала в казках. Ну і, звісно, той, хто знайде цвіт папороті, той буде найщасливішим, знайде собі найкращу пару, в нього буде неймовірне господарство і врожай, і все таке. Але знайти цю квітку – це півбіди, а от винести її з лісу – то вже ціла пригода. Було дуже багато ритуалів, як втримати конкуренцію з умовними злими духами за цю квітку. Починаючи від умовного, коли виходиш з лісу, то обов'язково не обертайся, і закінчуючи маніпуляціями з кров'ю. Деякі дослідники пов'язують цю легенду із видом папороті кочедижником. Я намагалася вигуглити сорти папороті, які цвітуть, але оце щось не дуже виглядає як квітка щастя. Ясне діло, що церкві вся ця бісівщина, яку витворяли люди в цей день, не подобалася. Сему Купалу, бісу, єще й донині по нікоїх странах безумної пам'ять совершають. Через огонь перескакують оному бісу жертву собі приносяще. Так, досі і в 21 столітті також. А після Купала починалися жнива. Слово «жнива», очевидно, походить від жати, себто збирати плоди злакових рослин. У жнивських святах уже велику роль відіграє аграрний культ. Не секрет, що для наших предків та й для нас сучасних дуже багато чого залежало саме від хліба. Тому хліб фігурує у багатьох ритуалах, як християнських, так і дохристиянських. Жнивські свята пов'язують зазвичай із ритуалами, які обіцяли гарний врожай та успішне господарство. Починалося все із зажинків, що відбувалися до Дня святих Петра і Павла 29 червня. Це символічне пожинання перших снопів жита. Традиції навколо зажинок були різні.
Могли звертатися, наприклад, до сил природи, а ще до самих святих Петра і Павла, які в народній уяві перетворилися на затятих хліборобів і мали відганяти негоду та різні лиха від полів та господарства. Могли також на полі залишати обід, щоб пригостити різних духів. Ну або на куті поля покласти серп, щоб той відганяв різних чортів. Далі йшли самі жнива. Цей процес часто був урочистим, до якого залучалася вся сім'я, аж до немовлят у колисках. Їли також на полі. Ну і щоб працювалося не так нудно, співали жниварських пісень. Зазвичай про сам процес пожинання, про роботу також фігурували мотиви із сільського життя. Коли працювали над своїм полем, часто прославляли женців, у яких ще й були золоті серпи. Там женчики жали, золоті серпи мали, срібні юрочки, щоб в'язати снопочки. Але часто в таких піснях є і про втому від важкої праці. На буйному житечку притомилися, притомилися, ой, на вечереньку запізнилися, запізнилися. Чуй, пане, чуй, женців почастуй. Жнива закінчувалися обжинками, таким собі святом врожаю. Це відбувалося десь на початку серпня, перед Спасами. Дожинаючи останній сніп, треба було обов'язково подякувати всім за врожай. Всім, тобто святим, різним духам, полю, сонцю, кому тільки не дякували. І співалося, раділося, що це нарешті закінчилося. Дивувалися ліси, де поділися вівси. Женчики піджинали залізними серпами, залізними серпами, біленькими руками. З оцих останніх снопів на полі також робили кілька цікавих речей. По-перше, робили бороду. Її називали Власова борода, Спасова борода, борода Іллі, або ж Прокіп'я, чи навіть Цапова борода чи коза. Це такий жмут пшениці, скручений так, щоб колоски виглядали як борода. Цю бороду залишали на полі, щоб вона його охороняла і на наступний рік гарантувала добрий врожай. По-друге, робили вінок. Він часто фігурує у різних жниварських піснях. Котився віночок по полю, просився в женчиків додому. Візьміте мене, женчики, з собою та занесіть до господаря в стодолу. І по-третє, останній зібраний на полі сніп ставав, вгадайте ким, дідухом. Його врочисто вносили в хату до вечері, а потім він відправлявся в стодолу, де чекав Різдва, щоби знову побувати на вечері. До речі, пшеничного поля я тут не знайшла, тому що маємо? Під час жнив було кілька так званих громових або сердитих свят.
Їх святкували якраз таки через страх грому, а відтак грози і бур, які могли понищити врожай або ж заважати його збирати. Найважливішим українським громовержцем несподівано став біблійний пророк Ілля. Яких тільки функцій у нього не було. Треба було його задобрити, щоб він не пускав громів із блискавицями і не псував врожай. Також він ганяв дідьків по небу, намагався вбити чорта блискавицею, підкидав хороше або погане зерно на посів, пік на небі калачі для дітей і так далі. Ну і важко не помітити, що на нього, як на громовержця, нашарувалися функції Перуна. Та і в Біблії Ілля любив поїздити на вогняній колісниці і попускати вогонь з неба. В день святого Іллі літо ніби трошки перевалювало вже до осені. Не можна було купатися, аби не втопитися. І обов'язковим в цей день було абсолютне неробство, бо хто буде працювати, той прогніває святого Іллю. І тоді будуть і дощі, і грози, і неврожай. А після жнив починалися спаси. Перший спас, він же спас на воді, він же Маковія. Хоча деякі дослідники вважають, що його не варто називати спасом, бо спас був лише один, а це просто Маковія. А з Маковієм взагалі дуже цікава історія вийшла, тому що цей день технічно присвячений пам'яті макавейських мучеників, повстанців, одним із яких був Юда Макавей. Українці адаптували його як Маковій, що підозріло схоже на словосполучення «віяти мак». У цей день до церкви несуть мак та букети різних символічних квітів. Там може бути цикорій, татарник або соняшник і багато інших. Також до цього дня роблять, оце моя бабуся недавно готувала, шулики. Це такі коржі з медом і маком. Випікаються паляниці, розламуються на шматки і перетираються, власне, з медом і маком. Другий спас, він же яблучний, теж таке собі свято врожаю. До церкви в цей день носять різні фрукти, зокрема яблука, груші, сливки, іноді овочі, ну а також мед і все, що з ним пов'язано – віск, соти. Вважається, що фрукти не можна їсти до того, як їх посвятять на Спаса. Ходить легенда про те, як Пресвята Діва на тому світі роздає дітям по яблуку, грушці і сливі. Але тим, чиї батьки їли фрукти до посвячення, вона не дає нічого. Пасічники на Спаса теж могли проводити різні обряди. Багато з них дуже тісно перемішалися із християнським. Наприклад, на пасіку приносили три свічки, які називали трійцею і які були попередньо освячені в церкві. А під вечір перед Спасом робили свічки зі свого воску.
Ну і одна із найважливіших характеристик Спаса – у цей день на землю приходять мертві. Тут усе класично, їх треба запросити до хати і пригостити вечерею. Тобто після вечері нічого зі столу не прибирати, а залишити на столі, щоб мертві могли там собі поїсти. І закінчується наш літній цикл свят головосіками. Воно ж усікновення голови Іоанна Предтечі. Із дохристиянських традицій у цьому святі мало що лишилося. Але були певні повір'я, що, наприклад, не можна в цей день нічого різати гострим предметом, або ж не можна ходити у ліс, тому що в цей день усі гади виповзають зі своїх нір і можуть добряче покусати. Є ще повір'я, що в цей день не можна було різати нічого круглого, зокрема капусти, і рекомендувалося поститися, щоб голова потім не боліла. До цього взагалі придумали кілька варіантів дотепної легенди про те, що коли Івану Предтечі відрубали голову, та голова заговорила і сказала у цей день ніякі голови не рубати, щоби ваша голова потім не боліла. Взагалі було багато повір'їв, пов'язаних із головами. Чоловікам, наприклад, могли рекомендувати в цей день не стригтися і не голитися. А на цьому дякую вам за перегляд. Не забувайте, що цьому відео треба поставити вподобайку, а також написати коментар. Якщо не знаєте, про що написати коментар, то напишіть про те, які милі кізоньки. Замість мальви у нас сьогодні кози. Дивіться, в мене в статистиці пише, що 50% людей, які дивляться відео, насправді не підписані. Тому підпишіться. Тут у нас бувають кози. <laughs> Зараз збоку котиться список моїх чудових патрончиків, людей, які підтримують цей канал і його діяльність. <laughs> Ідіть сюди. Ай, які хороші, боже! Вона так мою руку облизує. Клас!